Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую пов'язати вас разом ось таку чудову різдвяну іграшку маленького Санту. Вона чудово підійде в якості ялинкової прикраси або сувеніру для близької людини. Для в'язання нам знадобиться пряжа YartArt Jeans, основний колір для тіла, червоний, чорний і для пухнастих частинок нам потрібна Alize Softy. Але якщо її немає, то й з джинсу можна в'язати, також буде виглядати добре. Також нам потрібні гачки 1,6 для в'язання основних деталей, і коли буду в'язати софті, буду використовувати 2,1 мм. Нам потрібні швейні нитки і намистинки 4 мм для очей. Добре, якщо є ось така блискуча ниточка для поясу. Ну і, звісно, ножиці, холофайбер і ваша увага та терпіння. Розпочнемо в'язання з голови. Беремо бежеву ниточку, робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце і у першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик. В'язати можна як зі сполучними стовпчиками, так і по спіралі. Схема однакова для обох варіантів, тож обирайте, який вам зручніший. Якщо робите зі сполучними стовпчиками, то далі ми робимо повітряну петлю підйому, підтягуємо ниточку, щоб у нас не лишилось отвору. І в другому ряді ми робимо 6 збільшень. Тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по 2 стовпчики. 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 10, 11, 12. На зворотному боці я також підхоплюю ниточку від кільця, щоб додатково її зафіксувати між стовпчиками. У першу петлю ряду ми робимо сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Далі, третій ряд, ми продовжуємо робити 6 збільшень, тепер з інтервалом в один стовпчик. У першу петлю ми робимо збільшення, у другу петлю один стовпчик. І так чергуємо збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення і закінчуємо одним стовпчиком. І таким чином у третьому ряді у нас вже 18 петель. У першу сполучний стовпчик і повітряна підйому. У наступному ряді робимо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики. 2 по одному у першу і другу петлю, у третю петлю збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І так до кінця ряду. І в кінці четвертого ряду маємо вже 24 петлі. Продовжуємо робити збільшення в наступному ряді з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім 3 стовпчики по одному у кожну петлю. Збільшення, 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3. І так увесь ряд. І у кінці п'ятого ряду у нас вже 30 петель. Шостий ряд ми ще продовжуємо робити збільшення, тепер з інтервалом у 4 стовпчики. Спочатку ми 2 пров'язуємо по одному, потім робимо збільшення 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. Ми постійно змінюємо порядок місць, в яких будуть збільшення, для того, щоб у нас круг мав форму саме круга, а не многокутника, як буває, коли ми в'яжемо постійно збільшення одне над одним. Детальніше можна переглянути в розділі «Уроки в'язання», там є відео, як в'язати правильно круг. Продовжуємо шостий ряд, 4 стовпчики, одне збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І в нас залишається дві петлі, у які ми пров'язуємо по одному стовпчику. В кінці шостого ряду у нас тепер вже 36 петель. І наступні 6 рядів ми в'яжемо без змін. Один стовпчик в одну петлю, і таким чином у нас в кожному ряді буде по 36 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
34, 35, 36. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер у нас пров'язано 12 рядів, і з 13-го ми починаємо робити зменшення у зворотному порядку. Спочатку ми робимо зменшення через кожні 4 стовпчики. 2 пров'язуємо по одному у кожну петлю. Далі підхоплюємо 2 петлі за передні стінки і пров'язуємо як стовпчик без накиду. І у нас виходить з двох петель один стовпчик. Потім пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Знову зменшення. 1, 2, 3, 4. Зменшення. 1, 2, 3, 4. І так до кінця ряду. У наступному ряді ми робимо зменшення через кожні 3 стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. І продовжуємо так увесь ряд. У наступному ряді робимо зменшення через кожні два стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так до кінця ряду. І в нас залишається ще один ряд. Ми робимо зменшення через один стовпчик. Зі зменшення ряд починаємо, у наступну петлю 1.
зменшення, 1. І так пров'язуємо весь ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і протягуємо ниточку, залишаємо довгий кінець, щоб потім пришити до тулуба. І основа голови у нас готова. Тепер будемо в'язати тулуб. Розпочинаємо так само, робимо кільце і пров'язуємо в нього 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Кільце стягуємо і сполучний стовпчик. Повітряна петля, стягуємо отвір. В другому ряді робимо 6 збільшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. В наступному ряді 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо зі збільшення, далі 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1. І в кінці цього ряду ми будемо змінювати колір, тому останній стовпчик ми до кінця не пров'язуємо Беремо чорну ниточку і завершуємо ряд вже нею. Ось таким чином. І вже чорною ниточкою робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. Червону не обрізаємо, бо ми до неї повернемося за два ряди. Чорним кольором ми пров'язуємо два ряди по 18 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17 і 18 стовпчик другого ряду ми не пров'язуємо до кінця, а повертаємось до червоної ниточки. Сполучний, повітряна петля. І далі наступні 4 ряди ми пров'язуємо також по 18 стовпчиків без накиду. Чорна ниточка нам вже не потрібна поки що. Тож, закріпивши її, обрізаємо і продовжуємо в'язати червоним кольором. 1, 2, 3, 4, 17, 18. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І залишається ще один ряд, у ньому ми робимо 6 зменшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі зменшення, далі 1, зменшення, 1, зменшення, 1 і так до кінця ряду. У кінці сполучний стовпчик, повітряна петля, і тут нам довгий кінець не потрібен. Ми пришивати будемо бежевою ниточкою від голови.
Отже, в нас є основа тулуба, у нас є основа голови, і продовжимо ми в наступній частині.